Добрий вечір, народ. Мені трапилось відео про Умань, про той смітник, який там розвівся, розплодився, про тих людей, що там ходять, шваргочуть. І я не хочу засуджувати нікого, хто який є, так і є. Я тільки дивуюся, хто дозволив чужинцям жити в домі України. Як вони так, е, е, ну, хто винен чи не винен, як так сталося, що, е, що саранча прийшла до хати, як таракани. Вот. І, і там, як колись казав Ісус, по, по їх плодах ви будете бачити їх. І це дійсно. І да, ну, от, нема розуміння, чогось бракує людям. Це одне. Друге. Але цим своїм нахабством їм не бракує просуватися, куди вони схочуть. От. І нам, відповідно, я зі свого боку набираюсь такого ж, такої ж вібрації нахабства заявити, тому що я це бачу і розумію. Так от, вже там на Майдані, вже там Київ обставили тими ханукеями, а я заявляю, виявляю волю, що я це бачу і не дозволяю, і забороняю, і відкидаю, і попрошу геть. Чому? Тому що там, де ми співали, там, де ми на нашій землі виборювали, міняли, хотіли, думали, прибули вже і поставляли свої ханукеї, не знати звідки що і чия та віра. Ніхто з ким не погоджував, ніхто референдуму не робив, дозволу не питав, не узаконював, але вони це вже роблять. Мене ніхто не питав мого голосу, чи я дозволяю. І в сусіда мого, і в сестри моєї, і в подружки моєї. Ніхто ні в кого не питав. Так от, по яких правах, хто це просуває, оту чужинщину, яка влізла? Інсектоїдів. Творіння інсектоїдів. Хто впустив до хати? Так от, я написала вірш ви заявити свою волю тільки тому, що негідна поведінка тут. Тільки тому, що вони не асимілюються на нашій землі. Вони нас хочуть асимілювати під їх. І вони це вже й демонструють. І кажуть, ми буде, <clears throat> ну, коротше, так не буде, я цього й говорити не буду.
Я не буду й проговорювати те, що вони думають. Не буде цього. Я знаю, що ви думаєте, але цього не буде. Єврейчикам приготуватися. Від матері землі я пишу заяву. Я заяву пишу, щоб євреї від*їхали вдалину. Подалі з України, чужі вони тут. Від*їжджай, прибулець баламут. Зрощували заявами свій клас, були щирими вчителями для нас. Дякуємо. Виходимо зі школи. Лауреати вже. Навчилися доволі. Ми, українці, любимо землю. Вона крокує з нашою любов'ю. Єврейську ханукею, бороди дідів беріть на плечі, несіть у свій дім. Я не вас не кликала, я забороняю плювати, смітити, виходьте із раю. Це не ваш дім, ви навіть не гості, фальсифіковані ваші пристрасті. Старі діди плели свої плітки, туману розсіваються насмішки. Бога Єгову кладіть собі в рот. У нашім краю закінчився скот. Я знаю, що це за технології, алгоритми. Я вже знаю, що, як працює релігія. Я пережила вже оце, як сказати, крок за крок. Боговибрані, забирайте могили ваших пророків на ваші спини. Ідіть подалі від землі України, теплого місця не буде віднині. Я мати Ісуса, природу шаную, квіти саджу, люблю та цілую, зі сльозами обнімаю отих, хто тримав броню від злих. Хитрим лисом пройти не вдасться, очищаємо себе від напасті. Біблією, Біблію з єврейською подобою забирайте, грішні богообрані. В Умані розвели нахабство, смердючий смітник, як братство. Скачуть, регочуть хитріші, обдурили господарів миші. Не обманете природу ніколи, єврейсько, єврейське шахрайство у школі. Не любили людей та землю, прибульці, виходьте з готелю. Сцена Ханукеї не поможе нікому. Розчиняється брехня туману. Символом хочете показати щось. Свічками горять дев'ять гілок в знаки запитання. Скажу, десятка є завершення. Не доїхали до перевершення.
Бог – це десять, від нуль один, і сім кроків працювали в нім. Нуль іде як першоджерело, тобто вихід з ефіру. І від нього вийшла одиничка. І от перший вогонь. І я от про це й говорю, що від нуля, вони дев'ять, там нуля нема, треба десять. Від нуль один до десяти. Отож програли. Сім геномів у дев'яти числах, хромосому творили намисто. Дев'ять – це зовнішнє, а внутрі там ще сім. Тобто їхня взаємодія. Дев'ять взаємодіяли між собою, але було сім кроків. Гномики самоцвіти кували, трьох ельфів вогні їх тримали. Тепер ви розумієте, хто є три ельфи? Вогні. Три первинні вогні природи деревами вийшли назовні, астральним світлом засвітили, середовище життя створили. Хрест Андрія Першозваного показував носій, форму Х, хромосома геному для усіх. На Майдані звучав його клич. Богобрані, звідки ви прийшли, якщо не поріднилися на землі? Якщо в космосі Бога знайшли, то чого в Україну прийшли? Забирайте манатки і в космос, де дім будували, як осмос. У кожного є своє джерело, все важке осідає на дно. Віником за собою старанно підметіть, щоб слідів не було. З пророком вашим жаданим ідіть собі з Богом, Адами. Сонце всміхається вранці, піснею Арії, батько у Марсі, українцям, що алмази кували, для польоту своїми крилами. Я тут знайшла, ну, трапилось, сім красунь написав Нізамі Генджеві, персидський мислитель в дванадцятому столітті. І я там знайшла, що він оці куполи, там така будова була, і було сім принцес. І він там, оцей Бахрам, здається, <laughs> а він переводиться як Марс, уявляєте, вогонь Марсу. І він всі ці принцес відвідував до їхніх, ну, як одружувався там, а, а були побудовані будинки, кожна мала свій колір, купол мав свій колір, ну, не будинки, палаци. І там, оказується, є слов'янська одна. І вона йде червоним кольором, що вона, її купол був червоним кольором. І там він ще сказав такий вислів, що він потім женився, женився, це він так женився.
Прийшов, меча підняв, віддай мені свою дочку, там, наприклад. Ну, це так само може бути умовно дочка, земля, віддай мені свою казну, там ще щось. Віддай мені свою дочку і, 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 і ще в придачу вінця і, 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 і скриню, <laughs> данину. І він першою, що, як не дивно, взяв оцю е, слов'янку, і так було сказано, в неї батька не було. А тепер я починаю розуміти, хто такий батько. От. Так, доброго, доброго. Е, я, я зрозуміла, чому червоний кольор у нас, чобітки червоні і так далі. Це перший вогонь, він Марс, носій першого вогню. Він був одиниця.